Привіт, що ти таке говориш? Оце той самий Павло Григорович і його брат. А це Павло, який вчився в технікумі у нас. І про якого до сих пор всі там пам'ятають.
Бояться вимкну, мабуть.
Где твои семнадцать лет на большом каретном? А где твои семнадцать бед на большом каретном? А где твой черный пистолет на большом каретном? А где тебя сегодня нет на большом каретном? Помнишь ли, товарищ, этот дом? Нет, не забываешь ты о нем. Я скажу, что тот полжизни не потерял, кто в большом каретном не бывал еще были. Где твои семнадцать лет? А где твои семнадцать бед? А где твой черный пистолет?
Я вибачаю, це буде другий фільм, тому що перший вже є. Другий фільм, значить, про, про нас.
Міша, ти хочеш, щоб ми зараз ще щось розумне сказали?
Щоб і однокурсники, і друзі купи трималися.
Ага, і щоб як мій дід до ста хоча б. Це ж якщо вже координація порушена.
Ну, дай Боже. Ох, Антон молодець, він знав, що вибрати.
А що воно таке смачне?
І не угорський, а горський слухай.
Міша, я знаю, що там.
Не знаєш?
А що я буду казати?
Ти даєш майстер слова і пера, і раптом не знаєш, що сказати у кіно туди цього.
Да. Как денди лондонский одет, не мастер леса, а поэт, казав.
<laughs> Да? Значить, привіз я твого листа, зачитав, значить, до директора прийшли ми з Зінковським. От. Значить, він твій приклад життєвий приводить постійно протягом свого директора. У нас такий студент, от, Щегельський, от в нього, значить, така сталася. Писав адресу, взяв твої книги, я тобі роздав книги, вірші, прозу, значить, роздав викладачам, от, однокурсникам, студентам молодим.
Подожди, я не запам'ятала.
Так що саме цікаво, що на моєму місці міг будь-хто зупинити, тобто опинитися серед тих хлопців, які разом пішли на ту річку, що купалися разом. Просто я стрибнув, на той час та колода підпливла під цей.
Так це була колода?
Топляк. Топляк, дерево.
Mm.
Ай-яй-яй, все було все.
Дерево по річці ці сплавляли дерево, так і топляк десь попався по цьому всьому, що видно не було.
Так, а висота яка була? Велика?
Ну, обривчик хороший був, Хто розумієш.
Хто тебе витягував, навіть вони забули, називали, хто витягував тебе.
Да?
Значить, кажуть, був урок фізкультури, а тоді ми вивчали плавання. Виводив нас серед, вчитель фізкультури приводив Петрик, приводив нас і вчив плавати.
Хлопці, думаєте, я вже пам'ятаю, що я був.
Та плавать уже в такому віці не вчать, вже хто плавав, то і так
О. В якому віці? Ну,
Ні,
плавав.
студент скільки нам? Ну, молоді хлопці, що там, ніхто ж
Ну так.
шістнадцять,
не вміє нічого.
Та отакими вчаться плавати, а не в шістнадцять років.
п'ятнадцять-шістнадцять років. Ні, ну так ради Бога, і в армії вчать плавати.
Отаке було урок плавання був.
А якщо річки не було вдома?
І він стрибнув на очах всіх. Думаю, що це він балується?
Здавали, здавали нормативи Г Т У, хіба оце, але плавати уже ж хто вчиться в такому віці?
Не, не... Та ні, не... То, що ми...
Сіла плавати.
Я, наприклад, не пам'ятаю, коли я вчилась плавати.
Тоді якраз, тоді якраз якийсь бум був на, на, цей, на, на спортивні
Мені здається, що я завжди плавала.
Ну, не знаю.
ігри, на, на плавання і так далі. Це в шістдесят четвертому році перед Олімпійськими.
Давали золоті і срібні значки Г Т О, і всі ганяли здавати нормативи.
А там якраз перед Олімпійськими іграми в Токіо, це якраз все це діло дуже і дуже
Та це було, по-моєму, пізніше. Це то було ще до того.
Мене понесло.
популярно.
Так що,
Так ти з тих пір ні разу не був в Сторожинці, Павло?
В Сторожинці ми були з дружиною в цей вісімдесят шостий, вісімдесят сьомий рік десь, вісімдесят сьомий. Ще застали Ернестіну Єфімівну Золову.
Вона ще до сих пор жива.
Ой, як хорошо.
І вона тільки в Ізраїлі перебуває.
Так.
Навідується в
Ну
Ну от.
технікум регулярно.
туди вже не поїдеш.
Ну от.
Да. Вона до сих...
Я ще тоді бачу, що, що тут таке кучерявеньке в нас є. В Ернестіни Єфімовни.
Да.
Значить, ситуація така. У неділю, тобто післязавтра, ми їдемо на Тернопіль на медобори. То не виключено, що може десь в тих краях. З другого боку трошечки інакше. Це я зараз сижу такий крепкий, такий моцний, що хоч на фотографію. А як піднімуся, то й мною вітер колише трави похилі.
Ну.
ну, треба підніматися, Павлику. Ну що, поки, поки рухаємося, поки.
Ходити дуже важко, так що проїхати під самий технікум я зможу, а піднятися по тих ступеньках, з машини вийти, теж
Ну, хтось допоможе.
Це якби подали техніку в машину.
двоє, двоє ведуть, треті ноги переставляє.
Ну, хтось допоможе.
Отака, отака от історія. Ну і ще, ще одне, це ми їдемо в санаторій, так що я не думаю, що в мене там багато часу буде для козакування, але один вихідний буде, по крайній мірі, так що не виключено, що ми десь, може, кудись і проскочимо.
Машину, здала екзамени, а прав так і немає, я не ходила. Ну, так. Так що поки ми вчились, три роки разом вчились, всякому разі. Правильно?
Ігоря Бенедіка хорошо пам'ятаю.
А, Ігор молодець, як ми тоді зустрічалися, напився колись.
У мене вийшло так, що працював у цьому, вірніше, вчився в університеті і проходив практику в журнал, в журналі «Перець». Все йшло хорошо, все йшло прекрасно. В Чорногуза Олега і в цього, в Євгена Дударя проходив практику.
Мгм.
Присилають мені цей запит на... Дійшло до того, що треба взяти цей виклик на роботу.
Мгм.
Що вони запрошують до себе на роботу, оскільки в них проходив практику і так далі. І в цей час міняється в нас декан.
Мгм.
Був деканом у нас професор Маркевич, якого збила машина у Москві після того, як він захистив докторську дисертацію. І замість нього стає Дмитро Прилюк. А Дмитро Прилюк мав якусь причетність до гумору, писав сатиру, гумор, фельєтони і так далі, і друкувався в «Перці». Але якось так трапилося, що коли студенти прийшли перездавати хвости по цьому, пам'ятаєш цього нашого Електроламповича Олександра Єрлампійовича, пам'ятаєш?
Ой, молодець. Володимир.
Який казав, оце ж писав на, на двійку, а тепер пише на трійку.
Олександр
Так це ж прогрес. Диктанти пише вже на трійку.
Угу.
А оцей же ж писав на четвірку, а тепер на трійку. Так це не регрес. Я йому залік не поставлю за те, що на трійку записав.
А як Йожефа Сабо на поле з бур'яном проти економістів там <laughs> Зобов'язав би.
Так от далі. З'являється Прилюк. І коли Прилюк, значить, цей, ми прийшли до Прилюка взяти ці направлення на, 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 ці, на перездачу заліку, а він не поставлю і все. А цей сидить горбатий Маківчук, покурює свою цигарку в муштучку і каже: Митя, який ти, каже, дивний чоловік. Оце студенти до тебе прийшли, оця дрібнота, і ти їх не пускаєш, щоб, щоб вийшли на цей залік і отримали стипендію. Із-за чого? Що якусь кому в складносурядному реченні не поставили. Так я оце дивлюсь на твою дисертацію, так у тебе ось у цій, тільки в титульній сторінці я знайшов три помилки. Ну, та яка різниця? Головне, щоб було понятно, а коректор у редакції поправить. Той настільки обідався, що Маківчук, який в нас читав сатиричні жанри, після того його виперли з університету, що він вже нічого не читає.
Да.
Настільки амбітний був Прилюк, дуже гарний чоловік, але амбіції були такі, що, що прос-, таких речей не прощав.
Та ну Ну, да.
І у мене вийшло так, якщо я потрапляю у цей з журналу «Перець», приношу виклик, що мене запрошують на роботу, значить мене запруть у найгіршу діру, яка тільки на білому світі є. Так мене попередили. Я все-таки не втримався, приніс, думаю, все одно це ж Перець, будуть рахуватися. Прилюк подивився, ага, а ну що там у нас є? Перець — це штука хороша, а ну що у нас там є? Порився, порився, подивився, подивився. Та й каже: Казанка Миколаївської області, селище міської те-, цей, міського типу, або Гусятин Тернопільської. Або туди, або туди. Іншої путі в тебе нема. Хіба що підбере хто-небудь із київських газет, но, по-моєму, це вже пізно. І в мене було сімдесят, по-моєму, два дні, щоб потрапити куди-небудь, знайти якусь роботу. І почалося, як кажуть, пошуки роботи. А в мене на той час уже у цьому видавництві «Український письменник» виходила перша книжка, була вже верстка книжки, ну і так далі.
Тоді радянський.
І мої видавці зачепилися, кажуть, як поїдеш туди, то, то там, ну, з, з моїми ногами я ж багато не виходжу там.
Ну да. Ну да, звичайно.
Ну і так далі.
Там бігати треба.
І вийшло так, що цими віршами заінтересувалися, подав вірші у газету «Сільські вісті». Коли мені дзвонять, не мені дзвонять, а дзвонять на факультет з редакції «Сільські вісті», щоб узнати, як мене по батькові, щоб цей, щоб прислати гонорар. А якщо можна, хай під'їде. Редактор хотів його бачити. Я приїжджаю туди. Він подивився, каже мені, у вас ще якісь вірші є? Є. Показую. Почитав вірш «Тітчин цукор» про тітку, яка, значить, чистить свої буряки, буряківнича ланка і так далі, і так далі. Він подивився, о, Так оцей вірш, каже, на завтра, на завтра, каже, й дамо.
С Г тема.
А відповідальний секретар каже, так уже ж газета зверстана. А ну подивіться, що там на четвертій сторінці. О, кажу, так тут все, все тут так, а в четвер...
Опять ні.
в останній колонці яка погода. Ну, а як ми не напишемо селянам, яка погода, то що? Щось зміниться, погода поміняється, ставте сюди цей вірш.
А тоді ж телефони були.
А ви чим займаєтесь? Кажу, роботу шукаю. І скільки ви шукаєте? Кажу, протримався, як Паризька комуна, сімдесят два дні. Ну так уже досить, уже цю Паризьку комуну пора вже, каже, розганяти. До цього ж відповідального секретаря каже, дайте ключ від такого-то кабінету, хай сідає і читає рукописи. А так я попав у газету «Сільські вісті».
Літредактор.
І прописку дали.
Спочатку літератур, літературним редактором. Я ще не знав, що воно і куди воно. Виявляється, Микола Григорович Іщенко, який мене на цю, оце був редактором і взяв мене на цю роботу, виявився цим головою екзаменаційної комісії, який, власне, він вручав сюди на роботу терміном на один місяць. Я підходжу, місяць минув, я підходжу до нього десь місяць і два дні, а він каже, ой, погано вчать в університеті, їй Богу, погано. Запам'ятайте, якщо люди, невже я вас не вчили, що якщо людина пропрацювала місяць тим, цей, тимчасово і не було наказу про звільнення, і її про це не попередили, значить вона автоматично зарахована в штат. Так що ви вже, каже, два дні працюєте в цей, повноправно в штаті нашої редакції.
Так це, мабуть, не тимчасово, а випробувальний строк був.
Ну, то вони взяли тимчас... на, на тимчасову роботу, а після того автоматично перевели оце все.
Ага.
Отак опинився в цьому, в газеті. Приходжу потім до нього, кажу, прошу відпустку, що весілля буде, да? І скільки вам треба на весілля? Де весілля? Кажу, в Донецькій області, Славянськ і так далі. Хорошо, оце вам п'ятниця вихідний, субота, неділя весілля, в понеділок, щоб були на роботі.
Не густо.
Коли поїзд приходить? В десять ранку. Ну, а в нас дванадцята робота, так що нічого розхолоджуватись. Проходить якийсь час, вже дали направлення, вже потрапив до Києва, вже, вже все, все нормально, але ні прописки, нічого нема, живемо на квартирі, їздимо десь дві години і сорок хвилин добиратися із цього, з Феофанії, там десь метрологічна вулиця, хто його знає де.
Синьокупівки.
Ну, словом, отаке от. Коли, значить, літучка стандартна, стандартна літучка,
Да, Петрович.
каже, редактор оголошує, оце наші молоді одружилися, то, мабуть, пора їм, каже цей, пора б їм і подарунок весільний вручити.
Я зараз у Павла їду до Березковки. Ну що в Березковки? Там я маю е, здати шматок журнала.
Як ви дивитесь на це? Ох і голохвасти.
Класно.
Як ви дивитесь на це?
Ну.
Я думав, ну, як завжди, то скидається по трояшці, по п'ятерці, ну так як оце.
Ну да.
Коли вручають мені конверт, вручають ключі і кажуть, після обіду можете не виходити на роботу, он вулиця, провулок Машинобудівельний, п'ятий поверх, п'ятдесят третя квартира.
Та Васильок, е, рада душа по скільки відпускають. Вже договорився з Березковкою, а потім е, договорився з ним.
Отак я опинився, як кажуть, у Києві з пропискою, з усім. Однокімнатна гостіночка малесенька, дванадцять квадратних метрів, маленька кухонька.
дванадцять метрів щастя, да? <laughs> Як на той час.
Антончик.
І ото так.
Антончику, не можу. Я
Да.
Ну да.
тобі кажу, що я е, домовився з Крисловим
Ну, ото такі, значить, це.
Такий був прорив, прорив український був.
життя вже.
То просто,
Ну,
Київський прорив був.
я не знаю, київський чи не київський, просто потрапив.
Е, да, половина з мене.
А що саме інтересно, цих сімдесят два дні ходив.
вони просто звільнялися і не було претендента. Там же, як правило, черга була і все.
Вася, я повинен
Ні, це
Видно, на таку.
здати шматок
для молодих
Ну
журнала
спеціалістів у них по
так.
тобі до березня.
роз-, по розкладу було, було таке от на цьому,
Сьогодні повинен здати.
Угу.
що трош, щоб взяти одного чи двох. Мене і Володю Сергійчука взяли. І квартира була напроти квартири у нас.
Угу.
Так що п'ятдесят другий
Ти здали.
Ну, спитаю у нього, а то три
рік був, а цю вісімдесят першим через дев'ять років цю квартиру отримали. Це вже через, через спілку письменників, вже на той час був членом спілки, вже вийшло, по-моєму, чотири чи п'ять книжок на той час.
Та де нас йому? На двох.
Це будинок письменниць, за письменницькі відрахування від романів проходили.
Угу. Да.
Ну, там же система була така.
Тоже така.
Виходить книжка, отримуєш гонорар, із них десять процентів від гонорару йде на літературний фонд, на
А.
Угу.
будівництво, на, на матеріальне забезпечення, на, цей, на будинки творчості і так далі.
Ну що, нормально.
І якщо за книжку платили дванадцять-п'ятнадцять тисяч рублів, значить п'ятнадцять, тобто півтори тисячі йшло на, на це десь, звідси відраховували.
Ну, а хто-небудь.
Ніхто не бурчав, всім було нормально.
Ну, що, непогано ж було, правда?
Ні, не чекайте, я не можу.
А що зараз бідним людям робити?
Ну, я не знаю, воно якось, якась система все-таки була накатана, щось, щось можна було робити. І щоб,
Ну тоді під'їжджайте в Станіславу
Ні, я так думаю, що, що всього
щоб не казали,
я до того часу приїду.
перекреслювати не можна. Багато чого було. І в профспілок.
ну, по-перше, ми тоді були молоді, то вже, вже перший, перший цей, як кажуть, плюс.
Ну.
І друге, не все так погано. Кому погано зараз, тому було погано, по-моєму, і тоді.
Ну.
Але що, що саме цікаве, ті, що були, їм було гарно тоді, і вони і зараз лементують, що от.
Зараз, ну так отож, отож воно і є.
Я абс- абсолютно ні за чим не жалкую.
Але хто був ледачий тоді, той ледачий, ледачий і зараз, і, і нічого не, не випросить. Зараз на цій пересадці, як на, на всякій пересадці, виходить, що важко тим людям, в кого здоров'я нема, хто вже у віці опинився такому, що вже пенсіонери і так далі, і так далі.
Да.
Молоді зараз, по-моєму, дуже і дуже великі можливості.
Якого?
Що б не казали, при тому при всьому, що ці всі олігархи, це все рано, рано чи пізно воно лопне, як булька.
А, це е, коло роботи твоєї, так?
Нестор Семенович. Вітає тебе Павло Щегельський. Я сижу зараз, я сижу зараз вдома, до мене Михайло приїхав, котрий всіх на цей, на кіно знімає.
Розквас.
І оце, і оце він зараз мене знімає, сатана, а я з тобою бесідую. Показав фільм про тебе, так що я вже понабирав, як кажуть, телефонів. Ну.
Спитай, чи він не виконав мого завдання.
Угу. Да?
Ага.
Ты о нем я скажу, что тот полжизни не потерял, кто в большом каретном не бывал еще бы. Где твои семнадцать лет?